Все, дівчатка гуляють. Мама піклується, переживає. От уже мала порвала пастуха, лізла, <laughs> за нами пішла. Але вже не лізе, вже за мамкою ходить. Крета собі шукає місце, де повалятися. Вона більш така в соломі більш любить валятися, чим в піску. Бу-бу-бу-бу-букає, букає. А це бігає. Кому що? Трошки мокро після дощу, але нічого. Їй сьогодні третя доба. Назвали красуню Тірамісу. Просто Міса. Тірінь-тірінь. Зараз кудись влетиш. Побігла. <laughs> Набігалась?